Мої вітання, поїхали. Так, читаю запитання і розумію, що ми на більшість з них вже відповідали і дивились. Тому будемо вибирати. Чи є в РФ дефіцит озброєння станом на зараз? Немає, ми з вами це дивилися, але це їх не врятує. Так. Чи будуть підписані безпекові гарантії з Канадою? Давайте так, цього року чи будуть підписані безпекові гарантії з Канадою? Звучить цікаво. Чи будуть підписані з Канадою? Так, але кожен йде своєю дорогою. Ну, тобто, так і що з того нам? Нічого. Чи будуть підписані безпекові гарантії з Францією? Чи буде таке? З Францією трошки не так буде, як з Канадою. З Францією будуть підписані більш документи, пов'язані з економікою, підтримкою фермерства, земельні якісь реформи, небезпекові. <clears throat> Так, чи вдасться ворогу отримати якісь успіхи до виборів на Сосії? Ну, повністю влізти в чорний пакет. Це, ну, аби це не успіх, це ж успіх. Ай, якісь успіхи до виборів на Сосії. Ну, давайте так, по факту ні, але щось вони таке будуть показувати тим зомбакам по зомбоящику, по своєму, що так, є у них якісь успіхи. Дуже скоро їх чекає велика жопа, просто і ми так само не дочекаємось того, що я вам хочу сказати. Далі, чи вдасться, чи вдасться, так. Чи справді Сосія готує десантно-штурмові бригади для висадки в тил лінії оборони ЗСУ на Запорізькому напрямку? Чи це відповідає дійсності? Це питання. Ні, не відповідає дійсності. Не відповідає дійсності. Стопудово ні. Стопудово ні. Що вони будуть робити на Запорізькому напрямку, то вони будуть спробувати домовлятися. Вони будуть діяти вночі, під покровом ночі. Це або дрони, або ДРГ, ну тобто якісь там, знаєте, маскувальні переодівалки, як вони це люблять. Так, далі.
Пролистую дуже багато, бо вже дивилися. Чи справді Сосія та її партнери застосовують тактику гібридної війни, спрямовану на дестабілізацію НАТО? Такі питання у нас сьогодні. Чи правда так, як написано? Ви знаєте, основна тактика Сосії – це не те, що якась гібридна історія, це історія, яка називається вести в оману або простим язиком наїбать. От така історія. Тобто вони настільки звикли ну, просто обманювати свій народ багато-багато років і ставитись до нього як до стада, що так само вони на цьому і хотіли далі зробити успіхи на полі бою. Але так не станеться. Навіть там ми бачимо з вами протести в Башкірії, так, здається. І навіть там уже так не трапиться. А ми з вами казали, що до кінця зими цього року, ми дивилися, якщо пам'ятаєте, там будуть внутрішні протести, вплоть до того, що там буде щось на кшталт громадянської війни. Ось вам перші ластівки вже полетіли. Дуже добре. Чи будуть кібератаки на країни ЄС і НАТО цієї зими? Чи будуть кібератаки на країни ЄС і НАТО? Так, дивіться, до кінця цього року, причому це наприкінці року, щось буде пов'язане або з кібератакою, або з цифровізацією, і це буде, як не дивно, пов'язано зі здоров'ям. Так, далі. Чи дійсно депутати залишаться без броні від мобілізації у 2024 році? Ну, це наступне побажання всіх українців після першого, щоб вони там всі згоріли, да? Так, значить, депутати залишаться з бронюванням від мобілізації у цьому році чи без нього? Це тільки в нашій країні таке може бути. Вони залишаться з броню чи без неї. Знаєте, що карти кажуть? І з нею, і без неї. Ну, тобто, навіть якщо у когось бронь заберуть, це буде легко якось перекрутити, якось кудись втікти. Ну, тобто...
Думка той, хто контролює Крим, виграє цю війну, відповідає дійсності. Якій дійсності? При чому тут? Дурень думкою багатіє, знаєте? Якими будуть відносини України і Польщі у 2024 році? Оце гарне питання. Якими будуть відносини між нами і Польщею цього року? Відносини між нами і Польщею. Значить, третя сторона, яка буде постійно заважати, яка буде, це, знаєте, як ота, ну, втрьох не можна дружити і товаришувати. Тобто можна вдвох, бо третій лишній – це як ота п'ята колона. Отут і у нас таке буде. І у нас таке буде. Ну, давайте так, коли омолодиться наша влада, Кабмін і інші представники держорганів, от тоді у нас буде такий новий прям етап у наших стосунках, який називається довіра, підтримка, як це було на початку. Щось повториться у нас в Україні, пов'язано з трагедією, те, що було в Польщі, і це стосується влади. Таке. Так, поїхали далі. Чи отримає Україна від Німеччини 7 ярдів євро? Україна від Німеччини 7 мільярдів. Україна від Німеччини отримає не тільки гроші, але й підтримку воєнну. А й підтримку воєнну. Люди, які знаходяться, наші люди у Німеччині, до них буде ще гарніше ставлення в плані якихось фінансів, фінансової допомоги з влади, спрощення облікових документів. Тобто влада буде за наших людей там.
Гарно. Так, до речі, ще наголошую раз на тому, що дуже велика кількість донатів ідуть до нас з-за кордону. Тобто наші люди за кордоном, вони там організовують якісь такі свої колаборації з наших, або посилочки збирають там усі гуртом, або збирають кожен там по 10, по 20 євро, і такі, знаєте, добрі суми приходять. Тобто наші люди, вони скрізь. І не всі ті, хто поїхали, зрадники, і не всі ті, хто залишився, патріоти. Знову ж таки наголошуємо на цьому. Чи може Україна розпочати процес вступу до НАТО ще до завершення війни? Так, надсерйозні організації, одна з них НАТО. Чи може розпочатися вступ, ну, тобто вже на офіційному рівні, а не просто бла-бла-бла, до НАТО до завершення війни? Кому ми там з вами всралися? Дякую.